Вітаю! Сьогодні у нас на огляді кромкоклеючий верстат від компанії CORMAK E B M п'ятдесят A. Верстат поставляється в картонній коробці, упакований у пінопластовий захист, що забезпечує безпеку на всьому шляху від заводу до покупця. У комплектацію верстата передбачений мінімальний ремкомплект, а також набір ключів із розширювальним столом та металевим каркасом. Головною відмінністю та конструктивною перевагою верстату є наявність другого клейового валу. За рахунок цього клей наноситься не тільки на кромку, але і на торець деталі, що забезпечує найкращий результат. Верстат оснащений регулюванням клею на кожен вал окремо, що дозволяє налаштувати більш точно верстат під кожен тип кромки та матеріалу. Також у верстата є регулювання швидкості подачі кромки, що допомагає майстру при роботі з товстим матеріалом, особливо на криволінійних деталях. Налаштування на різну товщину кромки відбувається з допомогою притисної пластини через окремий регулювальний механізм. Клейова ванна триста мілілітрів. В цілях прискорення нагрівання верстату та підтримки заданої температури зовнішній периметр клейових ванн оброблений теплоізоляційним матеріалом. Допускається використання верстата як у стаціонарному становищі, встановивши його в розширювальний стіл, так і робота верстата в руках щодо закріпленої деталі. Дана модель є по наявності. Переходьте на сайт та робіть замовлення.